Велопробіг для нашого дідуся. У неділю сумські велосипедисти провели акцію в честь померлого в ДТП пенсіонера. Пішою ходою з чорними стрічками та квітами вони пройшли від Альтанки до місця трагедії. Нагадаємо, 5 жовтня на вулиці Прокоф'єва сталася аварія. Водій «Ауді» на пішохідному переході збив пенсіонера. Через чисельні травми чоловік того ж дня помер у лікарні. У свої 76 Володимир Доб'я не старів душею і був активним учасником велогрупи «Real Bikes». Докладніше Юлія Настенко.
Наш дідусь – саме так колеги по байку називали Володимира Доб'я, чоловіка, який уже на пенсії відкрив для себе радість велосипедного спорту. Та радість ця була недовгою. 5 жовтня на пішохідному переході вулиці Прокоф'єва його збив 20-річний студент на іномарці. Щоб вшанувати пам'ять дідуся, у центрі міста зібралися близько 50 велосипедистів.
Самая основная цель наша – это вспомнить добрым словом хорошего человека, нашего старейшего участника велодвижения. Владимир Александрович принимал участие в велоднях и даже участвовал в соревнованиях по шоссе. То есть очень был хороший человек и погиб по трагическим обстоятельствам.
Рідні дідуся і досі не можуть оговтатися від трагедії, та Володимира Олександровича згадують з теплом.
Так жизнь вырвала его из нашей жизни. Тяжело говорить про него в прошлом, потому что он все время жил надеждами, все время нам говорил: вот надо дожить до мая, до следующего велопробега. Велопробег для него был настолько отдушиной, он так любил быть среди молодежи и себя чувствовал молодым.
Його ж молоді друзі вважають, винуватець аварії повинен понести покарання. Домашній арешт, який йому присудили, надто мала ціна за життя людини.
Сбили нашего самого взрослого велоучастника. И несправедливо еще тот, кто это сделал, вообще ну, никак не годится к тому, что происходит.
Ситуация, которая сложится в нашем городе, хотелось бы что-то изменить, конечно, в лучшую сторону. Ведь все мы люди, все мы одинаковые.
Бывали случаи очень сложные в жизни, что касается велосипеда. И плюс тому я же тоже автомобилист, я понимаю, то есть как сложно велосипедисту на дороге.
Відтак велосипедисти підписали офіційного листа Геннадію Мінаєву з проханням забезпечити публічне розслідування ДТП. Крім того, вони просять створити комісію з вивчення безпеки дорожнього руху в Сумах.
И также хотим указать жителям города, обладателям как велосипедов, так и автомобилей на то, что, ребята, то, что есть правила дорожного движения, это хорошо. Но, пожалуйста, будьте взаимовежливы и аккуратны на дорогах, поскольку жизнь одна.
Пам'ять того, чиє життя вже не повернеш, вшанували хвилиною мовчання і покладанням квітів біля імпровізованого пам'ятника нашому дідусеві. Юлія Настенко, Сергій Лазаренко, канал РТС.